Це досконала зброя, архітектура болю. Колючий агресор, якого ми звикли бачити на пустирях і безжально виривати з наших садів і городів. Ми вважаємо його просто бур'яном, символом занедбаності. Але що як цей агресор насправді вартовий? А чи знали ви, що цей звичайний будяк Cirsium vulgare є національним героєм? Що ця рослина, яку ми зневажаємо, одного разу врятувала цілу армію від нічної атаки і назавжди змінила історію цілої країни? Це не просто бур'ян, це мовчазний свідок. І сьогодні ми проведемо власне розслідування, щоб розкрити цікаві таємниці про колючого вартового. Наша історія веде нас у темні віки, на береги Шотландії. Легенда тринадцятого століття розповідає про нічну висадку армії вікінгів. Вони планували застати сонних шотландських воїнів зненацька. Щоб рухатися абсолютно безшумно, загарбники зняли своє взуття. Вони повзли у темряві до табору. Аж раптом один із воїнів натрапив босою ногою на нашого колючого героя. Його нелюдський крик болю розірвав нічну тишу, миттєво збудивши шотландців. Атаку було відбито, армію врятовано. З того часу будяк став не просто рослиною, він став символом Шотландії, емблемою найвищого лицарського ордену країни – ордену будяка. Його девіз каже сам за себе: «Ніхто не зачепить мене безкарно». Невже звичайний бур'ян може бути таким грізним? Але в чому ж його секрет? Ми шукали отруту будяка, ми очікували знайти токсини, небезпечні алкалоїди. Але наше розслідування показало дещо дивовижне. Його головна отрута не хімічна, вона механічна. Це шедевр біологічної інженерії. Кожна колючка – це модифікований листок трихом, зміцнений лігніном та кремнеземом. Лігнін – це органічна речовина, яка є основним компонентом деревини та надає рослинам міцності. А кремнезем або діоксид кремнію – це сполука ковалентної природи, що має вигляд безбарвних кристалів з високою твердістю і міцністю. Це не просто голка, це мікроскопічний спис, створений для однієї мети – проникати і завдавати болю. Це фізичний захист, доведений до абсолютної досконалості.
Але ця неприступна колюча фортеця приховує скарб. Варто лише поглянути на його квітку. Це не просто колір, це фіолетова корона. Вибух сотень крихітних квіточок, зібраних в одне суцвіття, кошик. Кожна з них – це крихітний нектарний колодязь, що приваблює бджіл, джмелів та метеликів. Це справжній бенкет життя посеред колючого поля. Тож він не отруйний у класичному розумінні, а чи корисний? Сучасна наука, дивлячись на стародавні повір'я, де будяк використовували для лікування колючих проблем на кшталт ревматизму, звертає увагу на його склад. Він містить цілий арсенал біоактивних сполук. Флавоноїди, такі як апігенін та лютеолін, це антиоксиданти, речовини, які допомагають рослині захищатися не лише механічно, але й на клітинному рівні від стресу. І тут виникає риторичне питання. Невже наші предки, не маючи мікроскопів, інтуїтивно відчували цю внутрішню захисну силу? Вони бачили рослину, що так завзято бореться за життя, і вірили, що вона може поділитися цією силою з ними. Це дослідження показує, будяк – це не про агресію, це про незламність. Він має десятки імен. У народі його звуть чортополох, адже вірили, що він полохає, тобто відлякує нечисту силу. Його колючі гілки вішали над дверима як оберіг, і, звісно, будяки, саме так у множині, мали неабияку славу в народній медицині. Їхні відвари використовували при застуді, ревматизмі чи бронхіті. Але саме тут і починається найцікавіше. Наше розслідування приводить нас до найпоширенішої помилки. Дуже часто наш будяк, звичайний, cirsium vulgare, плутають із його знаменитим кузеном, розторопшею плямистою, Silybum marianum. Вони схожі, обидва колючі, обидва будяки в очах народу, але з наукового погляду це різні рослини. І ось саме розторопша, а не наш герой, і є тим самим природним фармацевтом. Це її природа щедро наділила унікальним комплексом речовин – флаволігнанами, відомими як силимарин. Саме силімарин став основою десятків препаратів, бо він дійсно здатний захищати і відновлювати клітини печінки.
А що ж наш Cirsium vulgaris? Невже він гірший? Аж ніяк, він просто інший. Якщо розторопша – це аптекар, то наш герой, як ми вже бачили, це воїн. Його суперсила не в хімії для печінки, а в досконалій механічній броні та незламному характері, що колись врятував цілу армію. І наостанок кілька коротких, але яскравих фактів про нашого героя, які не вписалися в основне розслідування. Факт перший. Назва «будяк» походить від праслов'янського «бости», тобто «колоти бости». Його ім'я – це його біографія. Факт другий. Для нас це бур'ян, а для птахів-щигликів кардуеліс – це улюблений ресторан. Вони обожнюють його насіння, а їхня латинська назва кардуеліс прямо походить від латинської назви будяка – кардуус, до якої близький і цирзіум. Факт третій. Молоді стебла будяка, очищені від колючок, їстівні. Колись їх збирали і готували як спаржу або селеру. Його молоді пагони і листя додають до салатів, супів, пюре. Коріння гасять у сметані як делікатес. А порошок із насіння додають до тіста, щоб покращити смак і аромат випічки. Схоже, навіть на кухні будяк не втрачає свого характеру. Трохи гіркоти, але багато користі. Будяк – це живий доказ, що за непривабливою чи навіть загрозливою зовнішністю може ховатися ціла історія. Історія про незламність, захист і приховану красу. Світ повний таких звичайних речей, що приховують неймовірні таємниці. Якщо вам сподобалося наше розслідування, підтримайте канал лайком та підпискою. І обов'язково напишіть у коментарях, про яку звичайну рослину чи предмет ви хотіли б побачити наступний фільм розслідування. Дякуємо за перегляд. Залишайтеся допитливими, подорожуйте разом з нами у світ фактів і відкриттів.